Ой, з Москви. Ох, ви безталанні, і що ж вас сюди занесло? Шо, шо? А, фольклористи. Ой, та позабувала баба вже тих пісень, та й голосу нема, хіба курей лякати. А хто вас до мене оце нараяв? Софія, а, це та, що Галанчина внучка, гарне дитятко, тільки балакуче дуже. Своїх уже має, да, ага, ага, летять літа. Ну що ж, можу вам оце одну бувальщину розказати. А вірити чи не вірити, ви самі собі ото думайте, думайте. Було це за пана Рака, ага, та, та, що тоді наш хутір і кілька сусідніх сіл собі мав прибуток. Землю ділив він навпіл з руським генералом, якого тут ніхто в очі не бачив. А жінка його часто бувала, тільки на зиму ото в Петербургах вибиралася. Було в Рака оте гарне обійстя, мав коней на розвід, вівці, корови, став з рибою лісок, ото його що ото панським прозвали, да, ага. Людей сильно не обіжав, та й генеральським жилось як на неволю, то й непогано. Мав пан дітей зо п'ять. Найстаршого Олексу Рачком прозвали. Ой, і гарним той Рачок вродився, високий, чубом світлий, очі, що чисте небо, з виду тобі таке янголя, і всі